Астролоічний прогноз. Які тенденції несуть затемнення? В цьому відео я розгляну карту затемнень, тобто розташування планет на небі, і це буде говорити про те, як вони будуть впливати на події в житті. Обидва затемнення, і затемнення Сонця 14 жовтня, і затемнення місяця 28 жовтня, вони будуть в знаках Венери. В Терезах і Тільці це знаки під управлінням Венери. І під час обох затемнень Венера буде знаходитися в Дєві. Знак зодіака Дєва пов'язаний зі здоров'ям, тому ці затемнення підкреслюють тему здоров'я, теми медицини, теми хвороб в людей, тому треба уважно ставитися до тем здоров'я. А також знак зодіака Дєва пов'язаний з медициною, тому тематика медицини, от питання, чи будуть випускати медиків деяких категорій за кордон, чи не будуть, оце затемнення воно може актуалізувати. В карті сонячного затемнення от Венера, наприклад, знаходиться в опозиції до Сатурна, Венера в Дєві, що може означати якісь енергії обмеження деяким категоріям людей, які працюють в медицині. Також в медицині більше проблем може проявитися якби в цей період. А також Венера пов'язана з темами лені, не з темами інтенсивності, активності, темами наступу, а з темами комфорта, лені, такого стану, коли хочеться гармонії. От, тому багато тенденцій таких ближче до всіх затемнень. Тобто, наприклад, там в Києві замість того, щоб гроші на фронт направити, їх на бруківку направили. Якісь люди в комфорті, в гармонії, можливо, будуть якісь в інтернеті люди будуть обговорювати те, що люди деякі фоткаються там в красивих місцях, і у них все хорошо, все гармонічно. Тобто такі тематики будуть підніматися. Знак зодіака сонячне затемнення в Терезах. Терези пов'язані зі стосунками. Карта сонячного затемнення не виглядає дуже проблемною. Але під час обох затемнень і сонячного і місяця Марс буде знаходитися в Скорпіоні. Скорпіон, знак зодіака, дає такий під час війни ефект, як терор, тероризм. Тому, скоріш за все, проявиться з боку країни-агресора терористичні моделі поведінки. А також Скорпіон пов'язаний зі страхом. Це може означати, що людей легко злякати в це затемнення, просто перелякати і все, якимись подіями. Тобто люди будуть сильніше лякатися, скоріш за все. Це треба враховувати і, як я в минулому відео, наприклад, рекомендував, думати не про період затемнень, про жовтень, а про грудень, наприклад, коли вже затемнення пройдуть, що ви будете робити в грудні, які у вас плани на новий рік, щось таке, воно буде Ну, таким чином може уникнути оцих перебільшених лячок. А як в минулому році затемнення були на 2 тижні пізніше, тобто зараз вони на 2 тижні раніше, і ефект затемнень минулого року затягнувся десь на листопад, грудень, початок січня, то було бомбардування електричної інфраструктури, бо затемнення місяця минулого року було на Урані, який пов'язаний з електрикою. Зараз затемнення на Урані немає, теми електрики немає, тому я вважаю, її або взагалі не буде блекаутів, або будуть, але не настільки це буде, ну, трендом, як минулого року. Скоріш за все, Російська Федерація буде акцент ставити на те, щоб налякати українців саме під час затемнень чимось, тобто в жовтні або на початку листопада, поки Марс знаходиться в Скорпіоні. Затемнення в Терезах. Терези дуже сильно пов'язані з політикою, а Телець пов'язаний з фінансами в Терезах, в Тельці. Тому, до речі, в Тельці біля Юпітера. Юпітер пов'язаний з великими фінансами. Тому цієї осені будуть проявлятися дуже політичні процеси, пов'язані з війною, які пов'язані з глобальною економікою, з глобальною корпорацією, з великими фінансами. Тобто це буде дуже впливати. Затемнення сонця в Терезах. Терези означає рівновагу. І от зараз, наприклад, у війні виникла деяка рівновага, лінія розмежування, вона плюс-мінус знаходиться на місці. І от влітку, вже ближче до затемнення, ця тенденція стала проявлятися, що це така, ну, тема, вважаю, восени будуть вестись перемовини. Я точно не знаю, які, бо вони можуть бути тайні, бо Сатурн знаходиться в рибах, а це тайний знак зодіака, і багато чого зараз воно буде не по телевізору, про це не будуть розповідати. Якісь переговорні процеси, ну, не обов'язково між Україною і Росією, а там між третіми країнами і Росією, третіми країнами між Українами. Тобто дуже сильно політичні тут процеси. Вони якби не виглядають більше пов'язані з військовими діями, а більше от з фінансовими, економічними і юридичними. Також Терези пов'язані з юридичною тематикою. Затемнення <clears throat> сонця відбувається поруч з днем народження Путіна, тому воно на нього буде впливати. Цей рік в його житті буде ефект, що він менше буде керувати, менше важелі впливу на ситуацію, тобто як автомобіль неуправляємий, такий ефект може бути. Ну, не в тому плані, що він ядерну бомбу буде взривати, а в плані, наскільки він може втримувати владу. Затемнення йому буде заважати це робити.
Ядерної бомби тут теж в прогнозах нема на затемнення, тому вважаю, чогось такого прогнозувати не слід. Затемнення 28 жовтня буде поруч з Юпітером. Юпітер пов'язаний з релігійними діячами, знову можливі ситуації навколо Московського патріархату. Також Юпітер пов'язаний з крупними босами, з якимись дуже, ну, вагомими мільйонерами, мільярдерами. Тобто можливі події пов'язані з олігархами, якісь такі і в Російській Федерації, і в Україні, тобто з крупним капіталом якісь процеси. А також Юпітер означає людей, яких поважають, ну, якісь авторитети, з ними можливі якісь скандали або історії з якимись публічними авторитетними людьми. Також Юпітер пов'язаний з позицією іноземця, тому українці, які знаходяться за кордоном, вони в цей час можуть, ну, відчувати проблеми, <clears throat> тобто в жовтні місяці, коли затемнення біля Юпітера. Також Юпітер пов'язаний з оптимізмом, тому затемнення може біля Юпітера знизити рівень оптимізму в людей. Потім, коли затемнення пройдуть і Марс перейде в оптимістичний знак зодіака Стрілець, а у грудні місяці, то почнуться події, які в людей будуть більше викликати оптимізму. Вважаю, що ця зима буде не така складна, як минула зима. Це, в принципі, і планет таких складних особливо взимку немає. І якщо подивитися на карту України, то в карті України видно, що Сатурн відходить від, ну, взимку відходить від протистоянь з важливими планетами карти України. Дякую за увагу, на все добре.